Доброго раночку, лампове телебачення. І я, Марф, Єгорка, Горинич Змій. Як вам буде зручно, так і називайте. Почнемо ми одразу з такої м'якої штучки. Це у нас теж е- відвідини секонд-хендів, різних всяких, всяких різних. І е- в один ми заїхали, ну там, ті, що на вагу. І там нічого цікавого не знайшли, але Маргарита така: о, я побачила. І побачила ось це. Ну це супер круто. Це дуже крута, нова іграшка із серії покемонів. Я думаю, всі ви знаєте, це хто у нас? Charizard чи хто це? Пишіть в коментарях, хто це такий. До речі, не забувайте писати в коментарях що-небудь. Е, я ціную е, всі коментарі, всі, що по темі, всі, що там із е, запитаннями якимось, якимись. Вот. Так що пишіть. Пишіть. Ось такий класний. Не те, що він новий на вигляд, він е, просто новий. Новий, і тому він е, <laughs> тепер в нашій сім'ї. І фішка в чому? В тому, що е, завжди таке, ну, якщо що, то можна буде якось перепродати його. Можна. Але хто його буде перепро... перепродувати? Вибачте мене, я краще ось сюди кину, хай спить разом з мішкою. Давайте подивимось далі. Е, я назву це, ну, плюс-мінус. Він такий п'ятдесят на п'ятдесят були цікаві секонди. Ми багато проїздили минулої суботи, е, але мало, мало по, як, за відсотковим співвідношенням ми мало чого знайшли, але все ж таки знайшли, що, що взяти. О, це секонд, який нас зазвичай майже не радує. <laughs> Тут е, ми знайшли касету, там було, там були відеокасети якісь там про футбол, а це аудіокасета, фішка в тому, що Маргарита зараз вивчає іспанською, тому то якраз Curso de Español, Sonodisc. Отак от виглядає, як е, наші старовинні касеточки. Ще, бачите, вона не прозора, вона біленька, Curso de Español. Е, так, е, ну от, я думаю, що це скільки, наскільки вона написано, що... Не знаю. А, ну. Ага, а, шістдесят, на шістдесят хвилин. Класно, що тут є е, мітки і можна подивитись, на скільки хвилин. Ну, подивимось, сподіваюсь, там щось цікаве є. От, якщо взяти е, Ну, тут всередині нічого нема, але все одно прикольно, що тут є красива картиночка. Це, бачите, офіційно воно все тут навіть на самій касеті є е, надруковано і наклеєно. Отож, е, а касети — це завжди магія насправді. Навіть якщо там щось не дуже цікаве, все одно е, класно, що є касета. Касета це, це воно звучить завжди приємно, е, нас переносить у дитинство. Далі, що у нас далі цікавого було? Цікавого було, щось ми. А, ми знайшли отакий. Це наче ми зайшли в один із секондів, і там нічого не було, окрім ось такого диска. Е, Toy Story Favorites Disney Pixar. Е, і це аудіо C D з піснями. Піснями з, е, з, з мультфільму. Диск в майже ідеальному стані, трошки замацаний. Ось так це виглядає. Так, I will go sailing no more from Toy Story, ага, Strange Things. When She Loved Me, Woody's Roundup. You've got a friend in me. Ну, You've got a friend in me. Це ж ця пісня, да? Те, що, те, що най, найвідоміше. We Belong Together. Ну, клас, клас. Отакий от у нас колекцію є, тому що на D V D мультики є, е, ігри, не впевнений, що є. О, давайте подивимось, до речі, що у нас там всередині. Ну, трошки воно тут є зам'ятості. До речі, сьогодні пішов в той самий секонд-хенд, і там взагалі нічого не знайшов для себе. А, тут не зам'ятості, то воно трошки е, порвалося. Мабуть, е, та людина <laughs> не подивилася мої відео, як правильно діставати, і тому трошки все це діло надірвало. Ну нічого, ми зможемо, якщо що, підклеїти, якщо нам треба буде. Бачите, воно біле на білому, то якщо можна буде. Красиво виглядає, прикольно, що це як міні, е, міні-постер виходить такий. Треба буде доклеїти. Бачите, тут відірвалося, тут трошки відірвалося в двох місцях. Ось. Тут розписано. Е... А, це у нас перша пісня з першого. А, перші дві пісні з першого мультика. Потім йдуть дві пісні з другого мультика і ще дві пісні з третього мультика. А, ну прикольно. Така. Ой, ти, ти, ти куди побіг? О, ні, ну це вже було прям. Воно як, ну, як справжні іграшки із мультика <laughs> починає тікати. Тому майже не тримається просто. Шкода, шкода, що майже не тримається. Та нічого страшного. Так, треба обережно засунути, щоб воно не рвалося далі. Все. Ось така історія. Оп. Так що для колекції аудіо C D супер-пупер. Дивимося, що у нас тут далі є.
А може, і це було в тому е, самому, я вже не пам'ятаю. Просто було дуже багато секондів і забирали, там реально настільки нічого не було, що доводилось забирати все, що все, все, що, все, що лежало, то і забирали. Так, ну почнемо з цього, з чого я ще не бачив. Е, ага. Отаке кіно. Ulzana's Raid, starring Burt Lancaster. Lancaster. Не знаю, як правильно. Е, виглядає коробка не дуже. Вона наче трошки... Да, бачите? Ну, коробочку можна завжди замінити. Коробочку можна... У нас є... А, і тут тріщина є в самій коробці. Ну, і навіть трошки надірваний цей... Е... Е... сама обкладинка. Ну, нічого, ми перекладемо в гарну більш е... коробочку, буде все добре. Ось так виглядає наш диск. Диск, в принципі, в гарному стані. Ну, є якісь там мікропотряпини. Не знаю, чи я тут залишати, чи одразу діставати, щоб воно вже тут не, не, не рвалося далі. Тому що, бачите, трошки воно тут зам'ялося, тут порвалося. То краще одразу йому придумати гарну іншу D V D-коробочку, щоб вона у нас вже е, в іншому боксі була. А в цей бокс е, кудись його або утилізувати, або що. От така от історія, тому що він і тут, я ж кажу, і порваний, і тут тріснутий. Так що піде він, піде він далі. Можливо, покладу туди щось, щось, що мені не дуже цікаво, і, і кудись воно, можливо, продасться. Ну, <laughs> це дуже гучно сказано, прямо як із Charizardом, що ніхто нікуди не продасться. Так, поїдемо, їдемо далі. Year seven. Part one, Harry Potter and the Deathly Hallows Part one. D V D-шечка. По Гаррі Поттер, ну, Гаррі Поттер, це передостаннє кіно, да? Ось так виглядає у нас Movie Special Features. Я підозрюю, що був ще е, цей рукавчик, але рукавчика я не побачив. До речі, в минулих е, випусках я казав кишеня, <laughs> тому що думав, що карман. Е, да, е, по-кацапський карман, а по-українськи кишеня, але я зрозумів, згадав, що це ж рукав, а рукав — це і в Аф-, в Африці рукав. Ось, е, диск, в принципі, в нормальному стані, зчитуватиметься сто відсотків. Так що е, Так що піде у нас до цієї, до колекції. До колекції Гаррі Поттерської, то у нас є там і на блюрейчику, вона і на D V D-шки є, так що піде, піде далі туди ж. О, така історія. Оце, оця штука, до речі, ніколи я не дивився це кіно. «Шосте чуття» з Брюсом Віллісом. Ніколи. Two Disc Collector's Edition. Бачите, це для мене і для вас. Для тих, хто збирач. Отут є у нас цей. Бачите, голограмочка. Все тут серйозно. Трошки воно вже ж життя побачило, але нічого страшного. Отакий у нас вкладиш. Бачите, виглядає це як отак. Отак у нас виглядає. Це у нас Disc one The Movie. А що на другому диску ви побачили? Special Features. Ну, в принципі, як і диски в супер нульцевому стані. Отож, у мене є таке припущення, що його не дивилося. Він просто десь, десь був, десь лежав, так і не дочекався. Це у нас по музиці, по аудіокасетах, цих подарунок, цих м'яких іграшках ми пройшлися. Десь теж іще побував Марв зі своєю спільницею. Це те, що, можливо, нам допоможе краще звучати. Ну, насправді, це я так перебільшую, тому що насправді я міг давно собі зробити більш production style звук. Просто я життя живу і з вами ділюся, і якщо я буду ще спеціально там постійно підключати апаратуру, потім монтувати все це діло, то воно буде не таке живе, не таке лампове це відео, але я думаю, що я спробую літо витратити на те, щоб було зручно і мені, і вам, щоб я не витрачав на це забагато часу, але щоб вам було зручніше і е, приємніше, і класніше все це споглядати. Як хтось написав, ось так, сподобалось відео, автор е, витягнув, е, відео монотонне і нудне, але автор витягнув свою харизмою. Він монотонно, одне й те саме повторював, і це як гіпноз. І дякую <laughs> за такий гарний е, фідбек. Да, у нас ось такі от я забрав. Я не знаю, чи вони працюють. Це три штуки за сто гривень. Це у нас ці е, петлічечки, мікрофони. Минулої суботи взяли, тому що я бачив, що там... Е, бачив е, фрази там стосовно от петлічки, вони там рішають. Ну, от якраз, е, як, як то кажуть, трошки випередили е, те, що вже сталося насправді. Тобто ми вже придбали ці петлічки, але е, Так, а зараз я спробую відкрити, тому що його, його заклеїли, мабуть, що, щоб ніхто не цей, не поцупив. Це був інший секонд, це секонд там, де не на вагу, а за конкретну ціну. Це все діло продають. О, сталося, склалося. Так, дивимось. Так. О. Не знаю, чи воно буде працювати. Ну, прикольно, що є е, це прищіпка є, е, мікрофончик, карафончик. Так, і от раз, два. Ну, вони виглядають новими. Я не знаю, наскільки вони гарно будуть передавати звук. Тут, наче, ну, воно щось тут всередині дзюнь-дзюнькає. Е, я думаю, що, ну, <laughs> як то кажуть, якийсь з трьох е, має, я думаю, запрацювати. Бачите? Так що мені більше одного не треба. За сто гривень, якщо якийсь з них запрацює, я буду тільки радий. І я думаю, якщо я буду радий, то і ви будете раді, тому що це буде чутно. Е, Марго ходила, ходила, дивилася, дивилася в тому секонді е, і не змогла встояти. <laughs> Все ж таки взяла собі ваги для наших улюбленців. Коштує всього-навсього п'ятсот сорок гривень. Насправді це недорого. Ваги показують там, з невеличкою там, похибкою, там, реально, але показують нормально. Тобто, нарешті закінчилась епопея «Закинь кота в пакет і піднімає дідовськими цими вагами». Забув, як називаються ці ваги. Напишіть в коментарях, хто пам'ятає, як картоплю мі-, там, на ринку нам продавали раніше. Пам'ятаєте, коли не було цих вагів з цими? Е, з пташ-, з пташками, пам'ятаєте, були такі, там, де гірки підкидувати, пам'ятаєте? От. А були люди там попростіше, які там стояли, у яких не було цих е, методів важко, важкових, то вони брали просто пакет, закидали туди картоплю і хоп, ага, ось так, стільки то коштувало. Чомусь мені більше подобалося якраз купляти у таких продавців. Чому? Тому що, не знаю, тому що, мабуть, обвісити було складніше. Ну, мені так здавалося, насправді я не знаю. Але ці ваги вони показують добре, Pet Scale. А, бачите, всього-навсього п'ятсот сорок гривень, і вони стали нашими. Я розпаковувати не буду, показувати всередині, вони так є, як є. Ми їх перевіряли, вони працюють, тому я не хочу їх там діставати зараз, показувати ще раз, тому що Немає, немає сенсу. Бачите, до п'ятнадцяти кілограмів. Навіть можна не тільки котів е, е, цей, роби, зваження робити, а ще й там невеличких собак, якщо у когось там собака до п'ятнадцяти кілограмів, знаєте, маленькі ті. Ті, що е, <laughs> вміщуються в кишеньку чи там в сумочку невеличку. Так що, ну така історія. Прикольно. Це, це завжди реально прикольно, коли можна знайти щось ще й корисне, а не тільки е, для того, щоб, як там люди пишуть, е, захламлять, так? І отака штучка. Це у нас е, від National Geographic е, така штука, як, в якій, яка показує все, що треба. Зараз я її вмикати теж не буду, просто покажу, як вона виглядає всередині. Точніше, має вигляд, бачите, я вже себе, е, вже буду себе виправляти. Е, Ми перевірили так само, там батареєчку вставляли, е, дивилися, все працює. От. Треба буде її повісити або поставити десь. Я думаю, що вставити не будемо. От така от є. Ну, хитка, щось схоже мені на Nintendo Switch за хиткістю. А, а ну зараз ви, ви це не побачите, я поставлю. Ні, ну воно нормально стоїть зато. Отак виглядає прикольно. Weather Station. Це у нас така погодна станція. Тепер можна не дивитися в телефон, не дзвонити в якісь ці. Тут у нас, ага, дві на, на полтора вольта, АА. Тобто дві шестірочки, батарейки шестірочки треба. Окей. Оп. Ось так воно тут все це. І тут воно буде показувати, зараз я прочитаю, що воно буде показувати. Так. До речі, треба сьогодні не забути зробити не тільки це відео, а може ще показати якийсь огляд якоїсь консолі. Можливо, навіть старенької якоїсь консолі. Можливо, це буде Philips сі ді ай. Подивимось. Одразу розкажу, як я зробив е, е, за допомогою е, не дуже складних, е, правильно сказати, блін, як це у нас там? Ну, коли ти береш плату Arduino і програмування, о, програмування через плату Arduino, е, там невеличкого паяння, і як я зробив е, перехідник спеціально, щоб можна було підключати геймпад від Super Nintendo. Це дивіться в наступному відео, я сподіваюся, я це зроблю. Ну, я не буду там паяти нічого, тому що я насправді не, я не паяльник, але у мене друг є, який паяльник, і він мені це все зробив, а я просто розповім. Так, виглядає це ось так. Ага. Ну, тут, в принципі, нічого не написано, тому я зараз нічого е, не буду розповідати, тому що тут... Е... Ага. О, тут можна прочитати, де тут у нас англійська мова є. А, так, французька. І ще якась.
Блін. А, це у нас. Ну, коротше, я думаю, що це вже будемо дивитися, як вона в роботі працює, тому що я зараз не знайду перелік такий, щоб мене влаштував мовно, тому що я не дуже не, не хочу Deluxe Weather Station with Forecasting. Ну, тут я побачив англійську, а тут я не бачу англійський. Тут, наче воно все. А, бачу Time, Pressure Trend Arrows, Weather Forecast, Atmospheric Pressure Bar Chart. Ага. Тобто, бачите, цей атмосфер, атмосферний тиск тут, е, погода. Тільки я не знаю, як воно розуміє, яка погода. Цікаво. Ну, це треба calendar window. Ага, прикольно. Тут написано, яка це мова. Окно календаря. Це що, польська чи що? Strzałki tendencji zmian ciśnienia. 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 Ага, ну це, мабуть, остання мова тут польська. Ну, я польську не дуже добре знаю. Moon фаза, <laughs> фаза місяця є. Indoor temperature, indoor relative humidity. Relative humidity. Humidity, humidity, я не знаю, barometric pressure, pressure hour history indicator. Ну, коротше, треба подивитися і зрозуміти, як воно працює. Сподіваюсь, воно прикольно працює. Отже, гуляйте, не просто гуляйте, заходьте, дивіться якісь прикольні штучки, знаходьте і за невеличкі. Це, наприклад, коштує штука двісті п'ятдесят гривень. Не знаю, наскільки вона буде нам корисна, але враховуючи те, що ми живемо на першому такому, як то кажуть, це, не знаю, це не цокольний поверх, а це прям перший-перший поверх, він з низьким цим, з низьким у нас стелею, з низькою. І виходить, що е, у нас тут мало вікон в одному, в одній з кімнат, і там у нас багато-багато набирається вологи, і доводиться відкривати постійно, коли літо, відкривати це все так, щоб гуляли вітри, щоб воно трошки провітрювало і не... І якось волога, яка, ну, те, що там збите це повітря, збите, щоб воно трошки виходило. А справа в тому, що зараз через день у нас то дощі, то, по, то похмуро, то, ну, то знов потім парить. І виходить, що ця волога нікуди не дівається. Вона у нас поки що залишається. Ну, а, а не хочеться вже, щоб було там п'ятдесят градусів за Цельсієм. Хочеться, щоб було двадцять сім двадцять вісім. І щоб була плюс-мінус така погода, ну, нормальна, щоб не вбивало голову особливо. Але, але маємо, що маємо, і дякую за перегляд. Опа! Марф іде вимикати телефон. Е, очікуйте на огляди консолей. Дякую.